Здравствуйте. Коротко рассказывайте, что случилось?
Меня остановили. Я предъявил дозвіл.
Дозвіл на... На що? На перевезення від Автодора?
На перевезення не, не габариты, да.
Так. Не просроченный, все нормально?
Нет, все нормально. Вот можем посмотреть действие дозвола есть.
Хорошо. Хорошо. А вы что-то нарушали правила дорожного движения?
Нет. Никаких правил.
Хорошо. Что дальше? Что гаишник хочет?
Э, дозвіл с превентивной службы Украины.
Какой?
Превентивная служба Украины.
Это что за служба?
Без понятия.
Превентивный?
Превентивная.
Хорошо, пошли.
И из ГАИ дозвіл.
Я понял. Превентивный? Хорошо. Здравствуйте.
Дивіться. Товариш водій.
Объясните, пожалуйста, за что вы его держите? Скажите, пожалуйста.
Е, У нього відсутнє погодження з поліцією на перевезення великогабаритних вантажів.
Слухайте, в нього дозвіл є на перевезення?
Немає.
Здрасте, а Автодору?
Прочитайте, то прочитайте.
Автодору.
Да.
Автодору що це? Не дозвіл?
Що, автодорогу?
А цього не досить?
Звісно, не досить.
Ви знаєте, скільки треба таких е, супроводів на кожен комбайн?
Ви послухайте мене, знаєте, як говориться, давайте, як говориться, ви не будете.
Секундочку. Ви знаєте, скільки супроводів потрібно? От, наприклад, людина їде з Одеси, да?
Да.
Потрібен супровід. Дозвіл – це супровід.
Угу.
Правильно я розумів?
Угу.
Правильно? Ви бачили?
Що правильно?
Ви бачили, щоб хтось з гаїшників супроводжував комбайні по всій Україні?
Конечно, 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 сопро...
Ви бачили?
конечно, бачу і супроводжаємо, конечно. Дозвола немає, і ще раз говорю, не є дозволом це.
Це є дозвіл. Це є дозвіл.
Ви ж слухайте мене, я ще раз говорю, це не є дозволом.
Це якраз є і дозвіл.
Ви зрозуміли чи ні ще раз? Про що я говорю?
Це виданий.
Е, Открийте правила дорожнього руху та й прочитайте.
Це дозволяє їздити по дорогах України.
Ви чуєте мене, ще раз говорю?
Ви, ви зараз складаєте протокол за що? За те, що в нього немає оцього дозволу на переїзд.
Читайте правила дорожнього руху та і все.
Я це знаю, про що ви говорите.
Добре.
Я ви говорите про супровід.
Все добре.
Я правильно зрозумів. Ви зараз складаєте на нього протокол за те, що його не супроводжує ДАІ.
Е, ні, ви неправильно говорите ще раз.
Правильно?
По-перше, у нього немає дозволу, погоджено з поліцією для перевезення великих габаритних вантажів.
Слухайте, оце є дозвіл.
По-друге, по-друге, на транспортному засобі він не обозначений те, що він перевозить негабаритний вантаж. Немає спеціальних маячків.
Що за, за, за порушення? Згідно.
Правил дорожнього руху.
Пункт правил.
Пункт правил тридцять точка три З.
Маячки есть, чего это не могут?
Є маячки у вас?
Да, есть.
Є маячки.
Есть. Вы меня днем остановили, он работает.
А днем он должен работать или нет?
Чому ви їх не вимкнули?
Е, Водій не пред'являє реєстраційних документів і посвідчення водія.
Как я не предъявляю?
Що значить, ви зараз маєте?
Я вам предъявил перед вами, вы снимали на телефон.
Е, кажу, і ще раз говорю, пред'являйте.
Не пред'явили, ви їх сховали. Ви показали так
Я
Показали правильно.
само, як тільки що показали.
показал и все. А вы хотели его
Хорошо.
Як написано
переписывать?
Інспектор.
пред'явить, будь ласка?
Ви тримайте їх та і все.
Інспектор.
Ми
Так.
Інспектор.
переписали та і все.
Так.
Покажіть тоді відео. Ви на, на телефон знімали?
Так.
Покажіть відео тоді, як він не пред'явив.
Вам?
Ну да, ну для об'єктивності.
Чому я, чому я вам должен зараз вказувати?
Ви пред'являєте щас.
Ну, для об'єктивності.
Е, давайте, як говориться, не будемо нагнітати обстановку.
Буба?
Нехай зараз пред'являєте і все.
Да.
Ми складемо, і є у нього десять днів для оскарження. Та і все, правильно чи ні?
Ага. І це дурість, розумієте?
Ви розумієте, коли полоса три сімдесят п'ять, а він рухається три дев'яносто у нього.
І... Слухайте,
Тобто він, як говориться, більше смуги перекриває. То як ви вважаєте, це за нормально?
він смугу не перекриває.
Він перекриває.
Не перекриває.
Сходіть і подивіться.
Він не перекриває. Я...
То кажу, сходіть і подивіться, що він, він
Так я знімав, він не перекриває смугу.
Ширина смуги три сімдесят п'ять.
стоїть, він стоїть на узбіччі взагалі.
Він, він, він,
Зараз він стоїть не, не в смугі, він перекриває смугу.
він не перекриває смугу.
І ще раз вам говорю.
Ходіть зі мною. Ходіть зі мною. Зараз подивимося. Добрий вечір. Да, я викликав, ну вже, вже все, протокол склали, вже будемо вже оскаржувати. Вже все.
Ми по даному факту хочемо вас запитати, чи ви відмовляєтеся надавати.
Я вже відмовляюсь, я вже замерз, я вже, я вже злий як чорт. Я вже спеціально приїхав шістдесят кілометрів, бо ті просто, ну, цирки влаштували.
Шагами виміряйте та і все. Даже шагами. І подивитесь, чи е, перевищує, чи не перевищує.
Ну, воно не перевищує, воно це має ширину полоси.
Ні, воно не полоси ширини немає, тому що три сімдесят п'ять полоса.
А це є скільки полоса?
Та і все. Оце полоса три сімдесят п'ять.
Ви хочете сказати, що вона ширша, ніж ця полоса?
Воно три сімдесят п'ять. Конечно, ширше. Конечно, ширше.
Зараз побачимо.
То есть межі його ширше, конечно, ширина.
Ширина ширша, ніж транспорт?
Ширина ширша, ніж три сімдесят п'ять. То есть, то есть смуга, одна смуга три сімдесят п'ять.
Автомобіля ви маєте на увазі?
Розумієте?
А розмітка є?
А що це ви?
Ну і в чому проблема? Воно на смугу? Воно от.
Те, що він займає дві смуги, розумієте чи ні?
А ви знаєте, скільки тут розмітка?
Я, звісно, знаю.
А як, як? На око чи як?
На яке око?
На око чи як?
Ви вважаєте, якщо я малюю дорожньо-транспортні пригоди кожен день, то я не знаю розмір ширина їм чи що?
Значить, ширина не по ГОСТу, правильно?
По якому ГОСТу? Це ГОСТ ширина три сімдесят п'ять її.
три сімдесят п'ять.
Да, ну.
Так, а транспорт який?
А у нього три дев'яносто. Тобто,
А що ви взяли?
що я взяв?
Що ви взяли?
Тому що Укравтодором видано три дев'яносто у нього ширина.
Це дозвіл на три дев'яносто, три дев'яносто до.
Ви чуєте що? На три дев'яносто. Да. А у нього ще й більше вона.
А, я, а що ви взяли?
Я візуально определяю.
Ви міряли візуально?
Да, я даже візуально можу определити.
Добре.
І по технічним характеристикам даного комбайна.
Угу. Так?
Так, да.
І технічні характеристики ви знаєте.
Да, конечно. Откройте інтернет та прочитайте.
Угу. От як бачите, гаїшник балабол, автомобіль якраз в полосі, не перевищує полосу.
Але даїшникам цього мало. Зазвичай вони беруть двісті гривень хабаря, а тут принциповий одеський фермер, який не платить хабарі. Маючи всі документи дозвільні, гаїшники ускладнюють роботу фермеру, який збирає хліб. А вимагають, щоб такий автомобіль з поля на поле супроводжував даїшник. Це просто абсурд, який ще з радянських часів створюють для перешкоду, для хабаря. От, власне, такого транспорту, який перевозить комбайн.